Зірка сьогоднішнього ефіру Нік Нільсен, американський парфумер, американська інді Pineward. Все навколо лісу. Наше любименьке і гурманське, лісне, бальзамне, прохолодне, деколи крижане, про найтемніші і найсвітліші закутки, вологі ліси, хвойні, сосни, що ще? Але не все. Варто зазначити, що не усі його аромати такі, дуже багато гурмансько-східних, ну знову ж працюючи з бальзамами, якісь поєднання спецій, прянощів, там тютюн, квіти деякі, теж рідко зустрічаються, тим не менш. І сьогоднішня добірка лише з п'яти ароматів також складатиметься з чотирьох, ну, більш-менш таких гурманських, і один лише лісний, до речі, який мене найменше вразив, але все одно дуже приємний. Особливість цих ароматів у тому, що вони досить зрозумілі, буквально пахнуть тим, чим заявлено, але тематика, оця вся навколоприродня, брутально дещо, відверто, і можна закрити декілька потреб. Наприклад, я знайшла ідеальний віск для себе, просто чарівний, пряний, гарячий, тягучий віск і глінтвейн. З глінтвейнів хочу розпочати. Це дві лімітки Christmas Wine та Glühwein. Glühwein – це німецькою. Німецькою. Перше – це Christmas Wine. Він, до речі, не змінювався, формула. Теж заявлено на сайті, що деколи час від часу може трішечки змінюватися формула, бо вміст цих ароматів переважно натуральний, або натуралка досить велика складова, а вона нестабільна. З партії до партії може змінюватися, тому і формула, відповідно, трішки парфумер може коригувати. Щодо Christmas Wine. Ну, звичайно, збір. І він не так дивує, ти отримуєш те, чого очікуєш. Але мені подобається, що тут нема зайвої квітковості, він дійсно такий міцний, але на відміну від Glühwein більш пряний. Тут у піраміді журавлина слива, червоний апельсин, гвоздика, мускатний горіх, ялівець бальзам або ялівцевий бальзам. Святковий, це буквально пахне ярмарком, різдвяним ярмарком і збором, збором для того глінтвейну, бо він не занадто п'янкий. Ну, знаєте, буває, от нюхаєш аромат, і він буквально п'янить. Глюхвайн для мене солодше, він такий е, ягідно, ну, навіть вишневий сік нагадує, більше, ніж вино. Але цим він і прекрасний. До речі, у холод розкривається фантастично. Там журавлина, вишня, оцей ягідний такий терпкий аспект яскравіший, бо тут червоний апельсин, ну теж, звичайно, як і до вина.
і спецій. Glühwein, навіть заявлена, заявлений шоколад. Я його так особливо... Це от дійсно це нагадує трішечки, ну так спростити лікерні цукерочки шоколадні, вишнево-шоколадні, ягідно-винно урівноважені і не, ну, такі термоядерно солодкі, хоча аромат досить солодкий. Просто зараз холодно і особливо у мороз, що один, що другий розкриваються зовсім інакше, не так, як у закритому просторі, де досить тепло. Тому от зараз я скажу про свої враження на вулиці, у відкритому просторі і особливо у холод. Glühwein – це фантастика. Він дійсно перетворюється у вино, бо коли плюс, він наче от дуже засолоджується. І якийсь ягідний, трішки пряний такий сік з нюансами, сік з нюансами і цукерочки якісь там лікерні поруч. А у холод п'янить і перетворюється у таке відверте, гаряче вино, саме у глінтвейн, бо Christmas Wine у мороз занадто гостро бальзамний. Я спочатку думала, що мені подобається ця пряність і тягучість, бальзамність, деяка гострота. Вона наче, ну, додає п'янкості, але він стає таким от, ну, трішки орієнтальним, от прям східний такий, гостренький і більш впізнаваний, на відміну від Glühwein. А от Анни Соколової Glühwein, до речі, який зараз також передзамовлення є, будь ласка, усі познайомтеся, ну хоча б для спільного. Звичайно, я поціновувачка більше просеко від Анни, бо це абсолютно унікальна історія просеко з фруктовими відтінками, шипучкою, такий переливчатий, урочистий і стильний разом з тим. Та й навіть Glühwein SKLVA, як на мене, вийшов не такий прямолінійний різдвяний ярмарок. От є щось таке от виважене, парфумерне в ньому, чи квітка, чи що. Він мені взагалі в троянду навіть розкривається. Тобто це ще одна версія глінтвейну, абсолютно інакша. Тож, ну неважливо, от ці мені дуже сподобалися, і у холод я максимально насолоджувалася від глюхвайном, проте він трішки змінився, формула його дві тисячі двадцять четвертого року менш яскравий і насичений чампака та смолами. Чампака та смоли. Там також журавлина, чампака, вишневий компот, малина, ялівець, шоколад, давана, дубовий мох, бальзам і троянда ладан, толу бальзам. Тож, хто досліджує глінтвейни, must have познайомитися, і у морозець трушненько, так знаєте. Boreal. Наступний той, що лісний, єдиний аромат.
І це холодний ліс, Ох, хвойний, отут прям дуже багато хвойних разом з кедровим стовбуром. Він мені, знаєте, з одного боку дуже до вподоби, а з іншого, ну це так, ну простенько. Коли ти слухаєш Sacred Forest, наприклад, від Otaki класичний, о, там такі бальзами, там така глибина складна. А, ну, цей по-своєму прекрасний. Я б його з чимось нашаровувала б, навіть не знаю, чи з прянощами, якийсь би лавр туди кинула, типу від Olympic Orchids, By Room, от, ну, щось таке. Чим пахне? Дуже холодний, тут є м'ята, вона підтримує ці голочки, соснові голочки, вони прям дуже холодні, настільки, що цей ліс, він не вкритий снігом, але це точно взимку і скоріше інієм, який зібрав морозець. От прям такий морозець, блискучий, холодний. І м'ята, зауважу, теж не перетворюється там в освіжувач повітря, знаєте, оця там лісова свіжість. Нема такого, це парфумерно дуже красиво. І теж е, остання формула була двадцять другого року, трішечки покращений м'ятний акорд, як зауважував парфумер, складається з ефірних олій. Хвоя, м'ята, кедр, смоли, мох. Дубового моху відвертого, маючи, ну, ну, у мене не прям чутливість, тут знаю, наша Олена Ірисова королева з телеграму, вона прям мох відокремлює. Мені здається, що я теж його так одразу відчуваю, але тут він супер завуальований і більше про хвойні голочки м'ятні. І морозець блискучий. І що не скочу його в освіжувач повітря або у пасту, ну, звичайно, це, напевно, компоненти, вони такі красивенькі, і кедр, деревина. Напевно, це так не здивує перезахоплених на досвіді, але якщо хочеться зрозумілого, ну от, наприклад, мені подобається, і особливо взимку люблю ароматами користуватися досить лінійними, потужними, яскравими і буквально конкретно от якийсь запах, без абстрактності, якогось складного розкриття. І... Бо оцей потужний мороз, потім зміна температури, і тобі раптом спекотно, якщо там обігрівачі, опалення, ще й і там сесія, хто вічний студент. Дуже класно такі аромати витягують, якось надихають. Коли напрям вам подобається, от я люблю гурманіку, їстівну, солодку, щоб от прям деколи буває такий мут. І лісові, бальзамні так само. Дуже добрі, мені подобається. Імбирне печиво. От красунчик. Такого імбирного печива я не чула. До речі, у Асі Валянської також імбирне печиво. Я не знаю, чи це зимова якась різдвяна святкова лімітка, але зараз вона в наявності, тому можете подивитися, понюхати десь, познайомитися з ароматом. Він дуже пряний, там прям спецієвий пряний блок, гострота для мене найбільше. Ну і така вершковість. Затестіть. Бо мені подобається порівнювати усілякі імбирні печива між собою, бо багато ароматів на тему чула, ну, найвідвертіші. І буквально пахне солоденькою цією печенькою пряною. Це Деметр, імбирне печиво, і від Полі, Полі Perfume українського бренду. Вкрадений солодкий рулет. Вкрадений солодкий рулет у Полі. От точно, я не знаю, чи є імбирне печиво. Не пам'ятаю, ну, щось таке було, але вкрадений солодкий рулет, він прекрасний. Теж солоденький, з таким топленим молочком, е, тісто, ну, от саме печиво, воно дуже сипеться, таке типу пісочне, ну, не знаю, ну, класний аромат, там наче кориця. Але цей, це печиво імбирне, подібного я не чула. Мені подобається тут імбирно-медова в'язкість. Він як американське печиво, якщо, знаєте, такі великі, що дуже так в'язко розламуються і так приємно жуються. От він за текстурою такий, наче є і крихкість, і разом з тим така збитість та в'язкість. Мені цей мед навіть дещо восковий, до речі, як і наступний аромат про віск, там взагалі. І оця їстівна сторона, вона урівноважена. Дуже небагато тут цукру відвертого, відвертої вершковості, такої солодкої, ванільної, вершкової історії. Тут більше на спеціях та на гостроті і буквально печива. Що у нас тут імбир, кориця гвоздика? До речі, гвоздика, абсолют пшениці. Тут теж відмічаю, що ля-ля-ля може бути чутно для тих, хто має алергію на пшеницю. Чорний волоський горіх, молоко, вершки, ваніль, ну, коричневий, коричневий цукор, патока. Коротше, уся ця імбирно-печивна база парфумерна, ось цей абсолют пшениці. Ну, мені здається, щось там таке от відчуваю. А, старомодна випічка, запах зимової пекарні, суміш багатих спецій та пшеничних абсолютів. Не знаю, чому це я так собі в множині переклала. Ну, це я все брала з офіційного сайту, буду тут прикріплювати паралельно скрини in English, але так коротко вам зачитую опис. Чесно зізнаюся, це найкраще імбирне печиво, як не поціновувачка Що я чула. Таким би імбирним печивом залюбки пахла б. От чогось такого життєрадісного у <laughs> сірі будні можна було б додати. Але фаворит бренду сто відсотків це Chandlery. Якщо до цього був аромат ярмарку, зимової пекарні, ліс, то це всередині мисливського якогось будиночку. Про що цей аромат? Його б точно хотіла офлаконити і в більшому об'ємі. Тут дуже красивий бджолиний віск, який підтриманий іншими компонентами. Тут у піраміді лаванда, також чампака є, аніс, ветивер, тубероза, оленячий язик – це така рослинка ароматична, ваніль, кориця, жасмин, сандалове дерево, гвоздика. І досить гвоздичний, але гвоздика тут не гостра, до речі, в імбір, в імбирному печиві він також є. Але тут трішки виразніше, але ж знову не гостро. Вона не виблискує, вона не нагадує там стоматологію, до речі, разом з анісом. Він все одно теплий, якийсь затишний, тубероза. Нема мені тут туберози, ну, відвертої, яка свербить, сверлить, свербить ніс. Є деякі анімалістичні, такі приємні медово-воскові нюанси, ну, зовсім злегка. До речі, відмічена індольність, можливо, серед цих квітів туберози та жасмину, жирність деяка. От він такий в'язкий, тягучий, наче тане той віск. Це е, хатинка в лісі, де нема освітлення, і тільки свічки. Свічки, які от так дуже повільно тануть, і він, ой, аж, аж смак наче відчувається, злегка індольний, восковий і оповитий слабким медом. Духи з вінтажним вайбом, пряний медовий віск. Можливо, теж, я не знаю, що тут вінтажне, ну він мені зовсім не вінтаж. Просто абсолютний фавор, потрібен мені цей віск. І досліджуючи мед, будь ласка, також вам сюди. Або у мене так з перших затестів склалося враження, що аромати досить лінійні, але саме Chandlery мені здався от найбільш таким глибоким та багатогранним. Хоча, ну і всі попередні, окрім Boreal. Отам прям буквально хвойні, м'ятка на тобі. Вони типу такі, на люби мене, але залюбки любитиму, мені до вподоби, приємно. І дуже багато чого б хотілося послухати, особливо гурманіку. Бо гурманіку він робить дуже цікаво, якось нетривіально. Мені от, ну, типу, як Ася Волянська, от ти слухаєш цю гурманіку, і це, ну, не прям тістечко з'їсти, це щось з нюансами, з деякою орієнтальністю.
Як і на сайті написано, не хочу обмежуватися створенням лише хвойних парфумів, але вони є основним принципом Pineward, який якби відтворює різні куточки лісні. І тут є і яблуко тютюн, дуже цікаво. До речі, фруктові ноти, як би він розкривав. І там і про мох, і кавовий аромат є, і дещо більш холодне, типу зимнього лісу на тему. Озонові, до речі, є у нього лист помідора, тут якийсь з пшеничкою теж. Ну от все навколо природи. Дуже багато природних ароматів і досить відверто натуралістичних та гурманських. І це все прямо моя така тематика, і здається, що на зиму це ідеально. Тому отак от коротесенький огляд на цікавий бренд. Я знаю, що особливо ті, що не представлені у нас, не такий мають великий попит. І разом з тим все більшість експериментує та замовляє за кордону аромати. Хотіла спочатку сказати, от кришечки треба трішки тоньше, а потім думаю, блін, буде дуже схоже на лютанціка. Ну, ці прямокутні і тревели дуже приємні. До речі, взяти сосну – це, напевно, у мене була така романтика роки два тому, якби, ну, фантазуючи, якби я створювала власний бренд, це теж було б щось натхненне лісом навколо лісової тематики. Ну, навіть якби це був той самий напрям, кожен митець творить по-своєму, бачить це прекрасне по-своєму, і одні й ті самі компоненти можуть пахнути декількох виробників, наприклад. Або також види різні. І анімаліка його дуже цікавить, бо Chandlery відчувається от, та, угу, віск, кориця, ваніль, лаванда, аніс, чампака. Це прекрасно, це чудовий аромат і аж хочеться помазати. Знаєте, це як оце масло зі свічок, яке тане, і ви можете використовувати як масажне масло. Цей віск. От, і оце воно, отака текстура, і <laughs> ним реально хочеться, от щоб воно так ближче до тіла, але дуже щільно, дуже м- так відчутно пахло. От кайфую просто від нього. Тож дякую всім за перегляд. Якщо плануватимете, можливо, замовляти, то пишіть, <laughs> замовлятимемо разом. Найбільше я вдячна Оксі, що відправила мені ці семпли. Це моя естетика, <laughs> мені дуже приємно було познайомитися і хочеться ще подібними семплами розва... розважуватись, розважатися. Серед оцих чотирьох, п'яти, п'яти ароматів Chandlery я б замовила. Навіть не тревел, а більшого об'єму, якусь тридцятку, бо це ті парфуми, якими, ну, інколи, знаєте, хочеться піти в запій. Отак і пахнути. І підпшикуватися протягом дня, якщо вони інтимні, наприклад. Тож пишіть, якщо вам цікаво, бо, ну, такі, да, такі бренди це дуже... Все. Все сказала. Бувайте. До зустрічі у наступному відео. До речі, я вже можу знімати ще одну добірку лісову. От прям аромати, які про ліс. Цілеспрямовано, як Pineward. У мене є ще декілька знахідок цікавеньких. Тому якщо у вас тема лісу будоражить так само, як і мене, пишіть, будь ласка. Матиму на увазі і також формуватиму добірку. Мені хочеться чогось ніжного, чогось теплого, чогось такого лайтового, зігріваючого, натхненного, дещо чилового. Знаєте, навіть книжки. От я раніше читала всякі трилери і якось, ну, краще себе почувала від них, а зараз хочеться щось таке філософське, душевне, <laughs> про людяність. Не знаю чому. От такий муд, коротше, там. Все, добре, пока-пока.